Туда... туда закрить просто. Там не можна, да? Ні. Куда немає? Проблем? Ну. Президент. Да, где ему, президента. Питания будут отсекать, фильтровать будут. Поспитай неудобное питание. А может, честно. Что? А, сомневаюсь. А вы знаете, что нельзя снимать? Что нельзя снимать? Как ребята работают, нельзя снимать. Я вас попрошу... Я понял. 10-10. Уже здесь не находиться и не снимать. А чего? Ну, а, потому, что... а, будет ехать президент? Да. Так, мне... а есть именно цель именно снять, как он проезжал? Нельзя снимать. Вы можете стать дальше. Что нельзя снимать. Вы можете пройти Я дальше. Я под... что под... всех журналистов под... можно под... снимать, как под... едет подоруд. президент, например. Нет, пожалуйста, не в, час, не в час. Не ну, сейчас не вижу, но я же не могу знать, когда он проедет. Теперь знаю, вы сказали. Что да, на момент, я вот на моменте заезда на объект, вот чуть-чуть дальше, метро 100, вы, станете, вы можете а, вот спокойно на снять. Да. Ну, а зустрічаєте президента? Такого. нам виконання Нам ми нікого не зустрічаємо, нам надоїхало. Да. да. Президент поїхав же общаться з нами, да? Ну, ну да, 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 Куда? Ну ну да, да. Куди в кіностудію поїхав? Ну да. І що там буде делать? З вами общаться, і додому включайте телевізор і говоріть. Так, що він вам, щоб його слухати що. Якщо б я мог йому додзвонитись. Надзвичайно погано. Ставимо, що приїхав по заданню. Ну да. Він працює на себе, на свою сім'ю. А за людей він зовсім не думає. Абсолютно, абсолютно. Вибачте. Я готовий розвітувати з вами подолати. Я готовий прибрати з вами подолати. У будь-якому випадку треба починати з себе. Подивись на себе і скажи, це обличчя повинно бути і привабливим, і красивим. Треба всім буде набрати скорпіння, але перед тим як приймати це рішення це наша головна мета. Дякую я. Це таке моє відношення. Господь! Є Федорович, пасі вас Господь! В регіонах, в До побачення. Я бачила людей, яких по списках тут збирали ось там. Я бачила, ну, це здебільшого працівники освіти, яких традиційно зганяють на будь-які урочистості за участю президента. Нам до пам'ятника Голодомору він ставить квіти, вони приходять. І все це ті самі люди. Всіх ми намагалися запитати, які вони хочуть питання поставити президенту, але ніхто не хотів ніяке питання поставити президенту. Натомість тому що вони хотіли послухати президента, при тому, що п'ять загальнонаціональних каналів транслює його не можна подивитися вдома. Дуже дивно, чому вони вирішили це зробити тут на Ви Думали, що я займаюся рекламою будь-якою, але я зацікавлений, щоб вивчали українську мову і могли українською мовою розмовляти, спілкуватись і співати. Тільки тоді ми будемо сильними і нас будуть погожити. Віктор Федорович, у мене є сьогодні запитання до вас. Нам потрібний газ є і на Україні є, і на Кубані є. І на Україні є. І в Казахстані є. Нас багато є. Нас не подолати. Ми подолали. Нас багато є. Нас не подолати подолати. Якщо ви не будете заперечувати, че чути, ти? Якщо ви не будете записувати, спречка, спрячу.

У самому центрі Києва тут на Майдані і тут справді гаряче. Я без перебільшення можу сказати, що це найгарячіша точка для включення з усього нашого марафону. Буквально кілька хвилин тому ледве не дивилися сутички між людьми, які хочуть поставити запитання, людьми в штатському людьми спортивної ділобудови та іншими всіма, хто тут зібрався. Довелося ледве не матом розганяти людей і зробити принаймні більш-менш нормальну атмосферу. Ми робимо все, що можемо, щоб люди поважали одне одного в першу чергу і могли поставити запитання до президента. А, а йде розмова з президентом? Не хочете поговорити з президентом? А чого? Я думаю, що з конякою він ще не говорив.